Щодня людина проходить шлях, наповнений виборами, словами, емоціями, діями та реакціями.
Друзі, напишіть у коментарях країну, звідки ви з нами. Дякуємо всім українцям за підтримку навіть за кордоном. Приємного перегляду!
Вона живе у вирі подій, зустрічей, думок, зітхань і рішень. Цей день може бути добрим або тривожним, радісним або виснажливим, але яким би він не був, він залишає слід. І саме перед сном, коли шум стихає, серце опиняється наодинці з усім, що прожите. У цій тиші з'являється особливий простір, де можна торкнутися глибших шарів душі. Молитва перед сном стає не просто духовною практикою, вона перетворюється на очищення, на момент істини, де світло торкається тіні. Біблія неодноразово нагадує, що Бог діє в тиші, вночі, тоді, коли людина перестає бігти. Саме тоді відкривається глибина її серця, саме тоді Дух Божий ніжно і лагідно говорить до душі. У Псальмі четвертому йдеться: «Спокійно ляжу я й засну, бо тільки ти, Господи, безпечно мене вміщуєш». Цей рядок не просто про безпеку, це про внутрішню впевненість, що вечірня молитва здатна зняти тягар прожитого. Серце, яке молиться, роздягається від тривог. Думки, що роїлися вдень, втрачають силу. Усе, що накопичилося, може бути покладене до Божих ніг, і тоді ніч стає не лише фізичним відпочинком, а духовною відновою. Очищення не починається з ідеальних слів. Воно починається з чесності. Перед сном не потрібні високі формулювання. Потрібне лише щире серце, яке визнає, у цьому дні були слабкості, були слова, що не треба було казати, були думки, що краще було не тримати. Але також було і щось добре, і подяка за це має линути вгору. Молитва стає дзеркалом, у якому видно не лише поразки, а й перемоги. Не лише зранення, а й милість, яка пройшла крізь день, іноді непомітно, але точно присутньо. У книзі «Плач Єремії» є слова, що милосердя Боже оновлюється щоранку. Але цей ранок починається з ночі. І саме вечірня молитва готує ґрунт для оновлення. Без очищення не буде нового початку. Без визнання не буде глибини. Коли людина перед сном складає до Божих рук свій день, вона ніби переплавляє його. Що варте, залишається. Що зайве, відходить. І душа не несе в наступний день непотрібний багаж.
Молитва перед сном – це також акт довіри. Людина визнає, що ніч вона не контролює. Що сон – це час, коли свідомість відключається, коли беззахисність стає повною. І саме в цю мить вона довіряє себе в Божі руки. Це не просто жест смирення, це найвища форма віри. Бо вдень ще можна на щось впливати. А вночі залишається тільки довіряти. І такий акт довіри очищає не лише розум, а й серце. Він вивільняє спокій, якого вдень досягти складно. Очищення через молитву – це також момент оновлення мислення. День міг засіяти в серці сумнів, страх, образу. Але вечір – це час переосмислення. Це можливість подивитися на події не очима втоми, а очима віри. Саме тоді народжується розуміння, що не все втрачено, що завтра буде новий шанс, що Божа благодать не вичерпалась. У посланні до римлян апостол Павло пише, що все співдіє на добро тим, хто любить Бога. І вечірня молитва – це момент, коли ці слова набувають реального звучання. Бо тоді душа починає бачити сенс навіть у складному. Перед сном часто повертаються образи. Те, що вдень вдалося витіснити, вночі знову стає голосним. Саме тому вечірня молитва може стати простором прощення. Прощення інших, прощення себе, іноді прощення навіть Бога, коли серце накопичило образу через нерозуміння. І в цьому процесі очищення відбувається глибина, яку важко досягти іншим способом. Бо прощення перед сном – це як душа, що миє себе сльозами перед тим, як заснути в обіймах Творця. Таким чином, кожна ніч – це нагода почати наново. І молитва перед сном – не ритуал, а шлях. Це вхід у тишу з Богом. Це очищення від шуму, від суети, від тягаря, який був протягом дня. Це не завжди легко, бо серце часто наповнене всім, що болить. Але саме тоді воно найближче до істини. І саме в цій істині Бог діє. Тихо. Глибоко. Очевидно, лише для тих, хто навчився слухати серцем. У культурному сприйнятті ніч часто асоціюється із завершенням, завершенням робочого дня, закінченням справ, відпочинком або навіть символом кінця надії. Проте у Божому вимірі ніч – це зовсім не крапка. Це кома. Це початок процесу, який відбувається у тиші, без гучних подій, але й з потужною дією благодаті. Саме нічні години стають часом, коли Бог найближче до серця людини. Не тоді, коли вона активна і сильна, а коли втомлена, знята з масок, сповнена думок, які не звучать уголос. Молитва перед сном – це не завершення дня. Це момент, у якому Бог починає творити нове.
У Святому Письмі багато ключових Божих дій починалися саме вночі. Авраам почув заклик від Бога в нічній тиші, коли небо було вкрите зорями, а довкола панувала тиша пустелі. Яків боровся з Богом уночі, на межі страху і надії. Йосип отримав ангельські сни, що змінили хід його життя, саме під час нічного відпочинку. Навіть народження Ісуса було відкрито пастухам уночі, коли ті пильнували свою варту. Це не випадково. Бо ніч – це час, коли людське відступає, і на перший план виходить Боже. Молитва перед сном у цьому контексті набуває ще глибшого сенсу. Вона стає дверима до Божої роботи, яка починається тоді, коли людина вже нічого не контролює. Поки розум відпочиває, душа продовжує жити, і Дух Божий діє в ній. Це таємничий процес, який не можна поміряти годинником. Але саме цей процес формує внутрішню стабільність, змінює внутрішню оптику, переплавляє страхи на надію, тривогу на довіру. Вечірнє зосередження на Богові допомагає правильно завершити не лише день, а й внутрішній цикл боротьби. Людина протягом усього дня зазнає тиску, викликів, спокус, розчарувань. Усе це накопичується, перетворюється на емоційний вантаж, який часто заважає сну або створює нічні тривоги. Але молитва – це момент, коли цей вантаж можна зняти. Не викинути у порожнечу, не знехтувати ним, а віддати йому, хто здатен понести все це. В одному з псальмів цар Давид писав, що він згадує Бога навіть на ложі своєму, і що душа його прилипла до Господа вночі. Це не просто поетичний образ, це свідчення того, як ніч стає святою годиною єднання. Коли все довкола мовчить, тоді говорить серце. І якщо це серце навчене молитві, тоді воно не боїться тиші. Бо тиша не є порожнечею. Вона стає простором Божої присутності. У духовному сенсі ніч – це період очищення. У природі темрява необхідна для росту. Насіння проростає не на поверхні, а в землі, в темряві. Так само й душа, її зцілення, її оновлення, її зміцнення відбувається не лише в моменти радості чи перемог. Часто найбільші внутрішні прориви стаються саме тоді, коли зовні нічого не змінюється. Але щось суттєве перетворюється всередині. І молитва перед сном – це точка входу в цей процес. Іноді ця молитва тиха. Без слів. Лише подих, лише вдячний погляд до неба, лише відкрите серце. Але в Божому царстві важливі не гучність і складність, а щирість і покірність. Навіть кілька слів перед сном можуть змінити всю ніч. Навіть один жест віри, наприклад, коли людина вкладається з думкою «Господи, я в твоїх руках», стає величезним актом духовного довір'я.
Більше того, вечірня молитва є духовним щитом. У Біблії часто згадується про захист Божий під час ночі. Ангели стояли біля дверей домів ізраїльтян під час Пасхи. Господь охороняв Давида, коли вороги чатували в темряві. І сьогодні цей захист актуальний. Коли серце довіряє себе Богові перед сном, воно перебуває під його охороною. Навіть сни, навіть нічні думки формуються інакше, коли душа перебуває в молитві. Ніч – це також час перед майбутнім. І молитва перед сном – це спосіб підготувати завтрашній день. Не передбачити, не запланувати, а довірити. Завтрашнє належить Богові. І якщо сьогоднішній день був складним, молитва дозволяє не тягти біль у завтрашнє. Якщо сьогодні була радість, молитва зміцнює вдячність. Якщо були питання, молитва відкриває спокій у невідомості. Таким чином, ніч стає стартовим майданчиком, а не кінцем. Бо з Богом навіть темрява готує до світла. Коли день добігає кінця, у свідомості часто починає звучати невидимий хор голосів. Це голоси сумнівів, незавершених справ, зневажених слів, внутрішніх монологів. Усе те, що було витіснене активністю, повертається в нічній тиші. Іноді саме в цей момент душа найбільш вразлива. Саме тоді, коли зовнішній шум стихає, починається інший, внутрішній. Але саме тоді молитва перед сном стає особливо цінною. Бо вона не просто слова, не прохання і не ритуал. Вона – тиша, яка зцілює думки. Тиша, яка голосніша за будь-яку тривогу. Біблійний образ пророка Іллі на горі Хорив є влучною ілюстрацією. Бог не з'явився Іллі у вітрі, землетрусі чи вогні. Він з'явився у тихому, лагідному подуві. Саме так працює молитва вночі. Вона не розбиває темряву гучними заявами. Вона просто є, вона, як подих, проникає в найпотаємніше. І ця тиша – це не відсутність дій, а Божа присутність, яка не потребує слів, щоб бути реальністю. Сучасна людина звикла до динаміки. Кожна хвилина заповнена інформацією, екранами, новинами, завданнями. І саме тому вечір часто стає моментом кризи. Бо, залишаючись наодинці з собою, вона вже не знає, як бути в тиші. Але серце створене для тиші. Саме в ній воно починає відновлюватися. Молитва – це місток між внутрішнім хаосом і Божим порядком. Це спосіб не втекти від думок, а підняти їх до вищого рівня, до діалогу з Творцем.
Молитва перед сном не вимагає правильних слів. Їй не потрібен сценарій чи глибокі богословські формулювання. Їй потрібна щирість. Вона схожа на момент, коли душа стоїть перед Богом оголеною, неприкрашеною, незахищеною, просто справжньою. У цьому стані навіть зітхання може стати молитвою. Навіть сльоза – виявом довіри. І Бог чує все це. Бо його вухо налаштоване не на гучність, а на істинність. У Псальмі шістдесят другому псалмоспівець каже, що душа його жадає Бога, немов земля спрагла без води. І ця спрага особливо глибока саме вночі, коли всі інші джерела висихають. Молитва вночі – це ковток живої води. Це нагадування, що навіть коли навколо порожнеча, Бог не залишив. Його слово, його дух, його милість – усе ще доступне. І саме в молитві це стає реальним. Також молитва перед сном має ефект очищення. Упродовж дня серце може забруднитися. Гнів, заздрість, осуд, страх – усе це накопичується. І якщо не виносити це до Божого світла, воно отруює душу. Молитва ж – це сповідь. Навіть якщо без слів. Навіть якщо лише у визнанні «я слабкий». Я згрішив. Я втомився. Саме так приходить очищення. Не через самозвинувачення, а через відкриття перед тим, хто любить. Особливо важливою є молитва прощення. Щовечора душа має звільнятись. Від образ, від болю, від гніву. І не для того, щоб забути, а для того, щоб не носити тягар, який не її. Бо непрощення – це кайдани, які тримають невинного, а того, хто тримає. І молитва прощення – це акт внутрішньої свободи. Це момент, коли серце каже: «Я не дозволю цій рані керувати мною. Я віддаю це Богові». Тиша молитви – це також відповідь на питання, які не мають відповідей. Є речі, які неможливо зрозуміти. Втрати, трагедії, несправедливість. Людський розум прагне пояснень, але Бог часто дає не пояснення, а присутність. І саме в тиші ця присутність стає відчутною. Коли зникають слова, коли не залишається надії на себе, тоді починає промовляти Господь. Без грому. Без маніфестацій. Просто своєю тишею, яка глибша за біль.
Важливо також, що молитва перед сном готує не лише до сну, а й до пробудження. Вона вирівнює фокус. Вона очищує лінзи серця. І ранок після такої молитви інший. У ньому є мир. Навіть якщо обставини не змінилися. У ньому є сила. Навіть якщо попереду складний день. Бо серце відпочило не лише тілом, а й духом. Таким чином, тиша молитви – це не втеча. Це відповідь. Це спосіб сказати: я втомлений, але довіряю. Я не знаю, що буде завтра, але знаю, хто тримає завтра. І це знання – джерело внутрішньої сили, яка не зникає з настанням ночі, а, навпаки, оновлюється в її тиші. Перед сном розум може ще носитися в тривогах, але саме серце визначає, з яким світлом чи тінню людина засинає. Один із найважливіших аспектів вечірньої молитви – це прощення. Не тільки того, щоб отримати прощення за свої помилки, а й щоб пробачити інших. Бо якби день був лише послідовністю подій, у ньому не залишалося б місця для глибоких ран. Але кожна людська зустріч – це можливість або подарувати, або відібрати мир. І часто ввечері виявляється, що в серці залишились уламки, різкі слова, чужа байдужість, несправедливі вчинки. Якщо не винести це все до Божого світла, ці уламки проростають отруйними коренями. Молитва перед сном – це не лише підсумок дня, а акт глибокого звільнення. Ісус навчав своїх учнів молитися: «І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим». Цей зв'язок не випадковий. У Царстві Божому прощення – не опція, а частина дихання. Так само, як легені не можуть вдихнути, якщо не видихнути, так і душа не може прийняти прощення, якщо не готова його дарувати. Вечірня молитва стає нагодою видихнути. Випустити те, що тисне. Віддати все, що не повинно залишатись на ніч. Прощення – це не забуття. Це не заперечення болю. Це рішення довірити біль тому, хто знає, як із ним бути. Це не означає погодитись із злом. Це означає перестати носити його в собі. У притчах сказано, що з усього, що треба пильнувати, найперше – серце, бо з нього походить життя. Якщо серце не очищене, ніч стає полем для тривоги. Якщо серце вільне, навіть серед бурі людина засинає з миром.
Псалмоспівець Давид, знаючи безліч зрад і переслідувань, знову і знову звертався до Бога з проханням очистити серце, створити в ньому дух правий, оновити внутрішню силу. Його молитви не завжди були формальними. Вони були плачем душі. Він не приховував болю, але й не залишав його в собі. Він виносив усе до Бога, і саме тому міг заснути, навіть коли вороги чатували. Бо мир, який приходить через молитву, не залежить від безпеки, а від присутності Божої. Іноді найважче пробачити себе. Саме ввечері, коли в пам'яті відтворюються всі слова і дії, зринає сором, провина, гіркота. Молитва в такі моменти не повинна бути досконалою. Вона має бути справжньою. Визнання своєї обмеженості, своєї слабкості – це вже акт віри. Бо той, хто визнає, вже шукає джерела зцілення. І Бог, який бачить серце, не очікує бездоганності, лише щирості. У першому посланні Івана сказано, що якщо визнаємо свої гріхи, то Він, вірний і праведний, очистить нас. Це обіцянка, що жоден тягар не є надто важким для Божого милосердя. Прощення перед сном – це також звільнення інших. Якщо впродовж дня були конфлікти, образи, напруження, молитва стає місцем, де ці вузли можна розв'язати. Не тому, що інші змінились, а тому, що ти обираєш не бути в'язнем чужих помилок. Христос, розіп'ятий, сказав: «Отче, прости їм», і це було в момент найглибшого болю. Він не чекав каяття. Він вибрав шлях прощення, і саме тому його смерть стала джерелом життя. Кожна ніч – це мініатюрне вмирання старого. І коли в нього входиш із прощенням, прокидаєшся вже іншою людиною. Прощення очищує не лише думки, воно змінює перспективу. Те, що здавалося образою, починає виглядати як виклик до глибшої любові. Те, що боліло, стає уроком смирення. І молитва вже не є проханням змінити інших, а бажанням самому бути джерелом миру. І це змінює все, бо тоді сон перестає бути втечею від болю, а стає відпочинком у благодаті. Євангеліє показує, що Бог – це той, хто дає не за заслугами, а за милістю. І той, хто зрозумів це, більше не тримає образ. Бо тримати означає жити не в благодаті, а в законі. Молитва перед сном – це нагадування «я прощений. І тому я прощаю». І саме так серце звільняється для сну, який не просто фізичний, а духовний. Сон, у якому відпочиває душа, бо вона не в кайданах болю, а в обіймах Божої любові.
Коли над світом опускається ніч, для багатьох людей настає момент тиші, що лякає. Вдень турботи, обов'язки, зустрічі тримають свідомість у русі. Але щойно світ затихає, відкривається інше поле, глибина внутрішнього стану. І саме в цю нічну тишу Бог приходить особливо близько. Не зі світлом прожекторів, не з гучними голосами, а з лагідним дотиком до серця, яке шукає миру. Вечірня молитва – це не просто завершення дня, це відкриття дверей у Божу присутність. У псалмах багато разів згадується про ніч як час молитви. Давид каже: «Уночі згадую ім'я Твоє, о Господи, і дотримуюсь закону Твого». Для біблійної людини ніч не була часом порожнечі, це була нагода наблизитися до Творця без відволікань. У темряві простіше почути те, що вдень приглушене. Коли вуличні вогні згасають, внутрішнє світло стає яскравішим. І саме тому молитва перед сном має надзвичайну силу, вона відкриває душу до небесного діалогу, коли все інше стихає. Ніч – це не знак відсутності Божої діяльності. Навпаки, це простір для його потаємної роботи. Ісус неодноразово усамітнювався для молитви вночі. Саме в нічні години в саду Гетсиманському відбувався його глибокий духовний бій. Апостол Павло та Сила співали гімни у в'язниці саме вночі, коли двері були зачинені, а навколо панувала темрява. Ніч у Божому розумінні – це не пауза, а сцена для найглибших перемін. І тому молитва вночі – це співпраця з Творцем у його таємному діянні. Вечірня молитва – це не просто згадка про день, це акт довіри. Це момент, коли людина визнає: я не можу все контролювати. Я не здатен тримати всі нитки у своїх руках. І саме тому я віддаю день у Божі руки. Я визнаю, що мій сон – це жест віри, бо я засинаю, не знаючи, що буде вранці. Але я вірю, що той, хто оберігає Ізраїля, не дрімає і не спить. Я вірю, що Господь стереже мене і вночі. Коли людина засинає після молитви, її серце вирівнюється з Божим ритмом. Тривоги вщухають, бо в молитві віддані. Почуття провини відступають, бо принесені на вівтар. Невирішені справи більше не мучать, бо довірені тому, хто керує часом. Така людина не просто засинає, вона входить у відпочинок. І навіть якщо тіло ще носить втому, душа вже перебуває у благодаті.
У притчі про мудрих і немудрих дів ніч була моментом вирішальним. Саме вночі почувся голос: «Ось жених іде». І тільки ті, хто був готовий, хто мав світло, увійшли на весілля. У цьому є глибокий духовний сенс: ніч – це не безформна темрява, це простір для Божих подій. І тому молитва перед сном – це не ритуал звички, а акт очікування. Це лампада, яку душа підтримує, щоби бути готовою до зустрічі з Господом у будь-яку мить. Молитва також стає стіною для думок, які нападають уночі. Саме в цей час думки особливо гострі. Пам'ять виринає з глибин, підкидає сцени, що тривожать, страхи посилюються. Але молитва – як щит. У посланні до Ефесян апостол Павло говорить про духовну зброю, щит віри, шолом спасіння, меч духа. Усе це може бути активоване саме у вечірній молитві. Бо коли серце стоїть у вірі, думки втрачають владу. І навіть якщо приходить спокуса, її сила зменшується в присутності Божого світла. У Євангелії від Луки написано, що Ісус молився на самоті, часто вночі. Він не уникав тиші, не тікав від неї. Навпаки, саме в ній відбувався контакт із Отцем. Цей приклад показує, що ніч – це не прогалина, а нагода. І якщо вдень людина діє, то вночі чує. Якщо вдень вона сіє, то вночі зростає. Якщо вдень працює руками, то вночі дозріває серцем. Молитва перед сном – це також запрошення для Божого сну. У Писанні згадується, що Бог дає своєму улюбленому і в сні. Це означає, що навіть коли свідомість неактивна, душа все ще здатна приймати. Буває, що відповіді на молитви приходять уночі. Буває, що рани гояться саме тоді, коли людина спить. Тому молитва перед сном – це не завершення активності, а її передача в Божі руки. Це знак, що день не завершується, він переходить у вищу площину. І зрештою, молитва перед сном – це духовна колискова. Не та, яка заколисує, а та, яка вкорінює. Вона вкорінює душу в правді: я не сам. Мене бачать. Мене чують. Я у Божому погляді. І навіть якщо день був важким, якщо серце втомилось, якщо були сльози, ніч не страшна. Бо вона наповнена присутністю того, хто є Альфа і Омега, початок і кінець, той, хто тримає Всесвіт і моє серце у своїй долоні.
Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.